Привіт! Мене звати Маріанна Мединська, я маркетолог із сімнадцятирічним досвідом, засновниця Web Market Academy, міжнародної маркетингової агенції WebMarket Top, а також мама підлітка. Цього літа я запрошую підлітків від дванадцяти до сімнадцяти на особливий курс TeenМаркетинг. Розвиток через гру, який відбудеться з п'ятнадцятого липня по п'ятнадцяте серпня у форматі онлайн-зустрічей живих, групові завдання і навіть конкурси. Це не шкільні заняття, це ігровий простір для розвитку ваших дітей. Діти дізнаються про маркетинг, як він працює у реальному житті, спробують себе у створенні реклами, розберуться, як створюються бізнеси, бренди, продукти і навіть створять свій власний міні-проект. Курс підійде тим, хто цікавиться соціальними мережами, діджитал-технологіями, штучним інтелектом, онлайн-професіями, хто мріє про свою власну справу у майбутньому або просто хоче краще зрозуміти світ онлайну. І ще одне. Це лише початок. Вже восени від Web Market Academy стартує бізнес-школа для підлітків з більш глибшими програмами, річними, з практикою, можливістю розвивати власні ідеї в реальних умовах. Це буде круто. І до зустрічі на курсі. Всіх вас чекаю, буду рада надати вашим дітям максимально цікаві та практичні знання.